Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цього розважання. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання, молитви ми візьмемо з вами стихи із книги Левіт. Я обернуся до вас і розплоджу вас, і розмножу вас, і дотримую мого Союзу із вами. Дотримання угоди це ознака довіри, поваги, поваги. Це ознака того, що людина цінує тебе. І як часто ми переживаємо розпач, коли ці угоди розриваються, коли вони не дотримуються, коли зраджуються. що людина тоді переживає? Розпач, біль, зневіру. Це в стосунках людей. Але у стосунках з Богом таке неможливо ніколи. Якщо Господь Бог щось обіцяє, то Він завжди це виконує за будь-яких умов. І незважаючи ні на що, незважаючи на поведінку людини, незважаючи на те, що людина порушує Союз. Але Бог виконує завжди свою обіцянку. Бог дарував людині життя. Він сказав, що за порушення заповіді в раю людина помре. Що відбулося? Так, людина загинула. Але в який спосіб? Людині був даний шанс, наступний шанс. Так, було вигнано з раю, але людина жила. Так вона втратила усю цю перевагу життя в раю, Але вона жила. Жила для того, щоб усвідомити наслідки свого вчинку. Щоб це було попередженням для наступного, що не можна порушувати закон, заповідь із Богом. Тому що Бог, коли укладає союз з людиною, Він завжди каже людині про те, що її чекає, в разі дотримання закону і в разі, коли цей закон буде порушений. Тобто, коли людина живе в стані гріха, не визначаючи свої злочини, не розкаючи свої своїх гріхах, вона отримує одне, набору, одне набору покарання. А коли людина готова боротися зі своїми пристрастями, Готова визнавати свої помилки, виправляти їх є зовсім інша нагорода. Бог завжди дотримує свого закону. І от коли ми, люди, навчимося поважати Бога, цінувати Його, любити, а все це буде виливати, е, виявлятися через дотримання закону, тобто життя, перепрошую, все це буде виливатися у життя згідно з заповідей, тоді і Господь Бог дарує нам те, що він належить. Так як сьогодні пишеться в цьому стиху, що розплодить нас, дарує мир, зробить великим наш народ, буде завжди дотримувати Союзу з нами. Тобто ми маємо сьогодні. Навчитись дотримуватись закону Божого, тобто десяти заповідей. Ми маємо навчитися любити і поважати свого ближнього як самого себе. Любити і цінувати Бога в першу чергу. Не за, як, через те, що Він виконує якісь мої бажання, а любити і поважати Його, тому що Він є мій Бог. Тому що він для мене найдорожчий. Тому що я його ціную, тому що той союз, ту умову, яку ми з ним уклали, я дотримуюсь, бо це важливо. Коли це все буде, ми дійсно будемо сильним і великим народом, народом, якого будуть любити поважати, з яким будуть рахуватися, і якщо й будуть вороги якісь намагатися. Повстати проти нас, то тоді сам Господь Бог їх буде зупиняти. Все це є сьогодні ми маємо почати робити. Тому що це є одна із складових нашої перемоги. Бути Божим народом, дотримуватись Божих заповідей. Це є частинка нашої перемоги. Дуже мало невелика, але дуже і дуже важлива. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй над грішми. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас гріх. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас гріх. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили на гріх. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас гріх. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помили над Ріж. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над річ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови захорони захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усю нашу Україну, всіх наших військових. Кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Захисти і оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які всувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, всіх наших військовополонених, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи. <кхи> Про, е, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день, бо ти Святий, святийся завжди, нині, повсякчас, навіки вічі. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу.